Вітаю, шановні аграрії! До вашої уваги новенька сівалочка SUPERIA три тисячі Pro. Повністю оновлена сівалочка, найголовніша ізюмінка, яка в ній оновлена. Ззаду я вам зараз її повністю покажу. Такий загальний вигляд має сівалочка. Що ми тут зробили? Ми вдосконалили те, що ми трішки опустили саму сівалку, зробили її нижчу по висоті, для того, щоб було краще завантажувати насіння, посівмат. На цій сівалочці встановлена вже металева розводка гідравліки маркерів. Відповідно, розпушувачі сліду за трактором, незалежна гідравлічна маркерна система. Також на цій сівалці встановлений такий відповідно електронний лічильник, який рахує гектари. Тут встановлений датчик на колесі, він рахує гектари, скільки ви засіяли. Також він слідкує за об'ємом зерна в бункері. Також він допомагає там враховувати швидкість, такі елементарні елементи. От, встановлена система Vario, от, турецька. Ми її не міняємо, то й все так як лишилось. І відповідно табличка для регулювання норми висіву. Підніжка для зручності, для того, щоб засипати посів матеріал. А найголовніше, це ось такий крутий наш повідочок. Він же встановлений на втулках, нічого не розбиває, встановлений кітончик. От, е, телескопічний насіннєпровід, так як ми його раніше встановлювали. От таке круте регулювання глибини. Тобто все тут дуже чітко зроблено, не зболтається, не розшатується, нічого. Тут віджали, зафіксували, глибину виставили і поїхали. От така вже крута прикаточка. Ми її будемо таку вже встановлювати. Набагато краща якість, чим тієї, що раніше. Телескопічний насіннєпровід. Отак воно все виглядає, загальний її вигляд. Ну, відповідно, дека для регулювання норми висіву все так лишилось, дрібіночка лишилась. Отакий загальний вигляд, швиденько вам показую, бо тому що погода дуже така дощова. Отак от регулюється у нас натиск пружини. Штопорне колечко зняли, натиск зробили, відповідний тиск, який вам потрібно, і зафіксували. Все собі тут чітенько працює, проблем ніяких. Отак загально виглядає дана сівалочка. Кому цікаво, набирайте, будемо спілкуватись, замовляйте.